Мадридський Реал цікавиться Іллею Забарним. Здається, все серйозно. 17-річний українець потрапив до заявки Байєра на матч Бундесліги. Андрій Лунін може переїхати в Італію. Та як фанати Арсеналу відреагували на останній виступ Олександра Зінченка. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Давайте починати це відео. Почнемо ми його, а вже ж, з української прем'єр-ліги. Тур ще не дійшов до завершення. Сьогодні матч Полісся-Зоря о 18:00. Але розкажу про матчі, що були. У п'ятницю Карпати обіграли Колос 1-0. Мінімальна перемога господарів, котрі у цьому матчі виглядали гірше за суперника. Але домашні стіни на стадіоні Україна без жартів творять дива. Знаєте, я обожнюю подібні кейси, коли деякі команди вдома виступають краще, ніж на виїзді. Це додає певно такого футбольного шарму і завжди цікаво, от хто наступний приїде на стадіон України і у кого будуть проблеми. Завжди Карпати на стадіоні України виступають краще, аніж на виїзді. Їх публіка – це щось. Шарм має і Ворскла Юрія Максимова, котра здобуває другу перемогу поспіль, цього разу над ЛНЗ. Чимало коментів було щодо стану газону у Полтаві, і він справді був плачевним. Затяжна злива була на Полтавщині, газон розм'як, дренаж не впорався на 100%, відповідно, м'яч не дуже якісно рухався по газону, чим краще скористались полтавці. І здається, це чи не єдиний момент, коли футбольні штампи працюють. Поле однакове для всіх, м'яч круглий, ворота прямокутні. Динамо переконливо перемогло Чорноморець, а Шахтар вирішив показати, що таке справжня переконливість, і знищив Інгулець 6-0. Якщо взимку козаки не підсиляться якісно, то вони головний претендент на виліт. Жодної перемоги, поразка в очному матчі з Оболонню, а Шахтар розглядати на фоні Інгульця – це маячня. У неділю теж було три матчі. На Оболоні теплий прийом влаштували Кривбасу. Криворіжці не без проблем втекли зі спального району Києва. Втекли з трьома очками. Оболонь не реалізувала в цьому матчі пенальті. Клас криворіжців все-таки трішки вище. Верес відібрав очки в Олександрії. Нічия 1-1. Складний виїзд для гостів у Рівному майже нікому не буває просто. Ну а Рух мінімально переміг Лівий берег 1-0. Єдиний матч цього туру, котрий я прогавив, і судячи по фідбекам, нічого я не прогавив. Отже, після 3 днів УПЛ маємо таку табличку, а вже ще багато чого зміниться, але хочу виділити трійку лідерів, котрі відірвались не сильно, але все ж. Хочу, щоб ця Олександрія і надалі набирала очки і створювала проблеми нашим грандам. З 5 по 10 місце там буде дуже багато змін. Тасуватись там команди, здається, будуть до останнього туру. Ну а щодо зони вильоту і перехідних матчів, вона, мені здається, буде виглядати так і на момент останнього туру. Щоправда, а вже ж невелику ротацію ми будемо бачити, і на неї слід очікувати, але загалом половина сезону мине за один тур, і вже можна робити певні підсумки.
Ну і полетіли до наших у Європі. Нападник Олімпіакоса Роман Яремчук невдовзі може змінити клубну прописку. Як повідомляє інсайдер ESPN та Goal.com, Екрем Конур, грецький клуб, готовий розглянути пропозиції по Роману в розмірі 6-7 мільйонів євро. Раніше повідомлялося, що Олімпіакос під час зимового трансферного вікна може підписати нового нападника, який конкуруватиме з Ель Каабі. Багато чого залежатиме від того, чи будуть трансфери на вихід. Голкіпер Реала Андрій Лунін знаходиться у шорт-листі Інтера, повідомляє Ель Насіонал. За даними джерела, клуб шукає потенційну заміну для Яна Зомера, якому у грудні виповниться 36 років. Лунін у списку кандидатів, але не є пріоритетним варіантом. Але, здається, Андрію в Реалі дуже комфортно. А вже ж, коли в тебе є такі кенти там, як Джуд Беллінгем, наприклад. Англієць, зокрема, нещодавно опублікував сторіс у своєму інстаграмі зі світлиною Андрія Луніна. Український голкіпер прийшов на відновлювальні процедури в костюмі Adidas у колаборації з зірковим англійцем. Джуду це не могло не сподобатися, тож він виписав Андрію компліменти. Образ дня – який чоловік. Байер назвав стартовий склад на матч 11-го туру Бундесліги проти Гайденгама. 17-річний український нападник Артем Степанов потрапив у заявку. Він залишився у запасі. Степанов вже був у заявці Байера в матчі Кубка Німеччини проти Карл Цейс, але не зіграв жодної хвилини. Потрапляння в заявку команди на гру Бундесліги для нього перше у кар'єрі. Арсенал переміг Ноттінгем Форест у домашньому матчі 12-го туру АПЛ 3-0. Олександр Зінченко вийшов на поле на 67-й хвилині і отримав такі от коментарі. Вони про це не згадують, але вчора Зінченко приніс настільки необхідний нам спокій, написав коментатор з нікнеймом AFC Banks. Публікація отримала вже майже 30 тисяч переглядів та 3 тисячі вподобайок. І от такі от, друзі, коменти під цим постом. Фанати хочуть бачити Зінченка на полі. Жирона розгромила Еспаньйол з рахунком 4-1 у матчі Ла Ліги. Українець Віктор Циганков вийшов на поле вперше після відновлення від травми. Вінгер з'явився на заміні на 60-й хвилині матчу і практично нічим не запам'ятався, але от точно зачепив увагу глядачів своєю новою зачіскою. Як оціните, друзі? Евертон Миколенко розписав мирову з Брентфордом Ярмолюка. У першому таймі було вилучено гравця Брентфорда Ньоргора. А вже в другому в більшості іриски могли відкривати рахунок. Був топовий момент саме у Миколенка. Українець пробивав після прострілу партнера, але влучити не вдалося. Матч так і закінчився 0-0.
Реал цікавиться центральним захисником Борнмута Іллею Забарним, повідомляє Дефенса Централ. Зазначено, що за ним стежить головний скаут Реала Хуні Калафат. Відгуки скаутської служби про гру українця позитивні. Окрім того, його позиція зараз є проблемною через чисельні травми. Королівський клуб не планує підписувати його взимку та розглядає кандидатуру Іллі на більш віддалену перспективу. Раніше повідомлялося, що Челсі, Тоттенгем та Манчестер Сіті хочуть підписати Забарного. Борнмут може продати за 60 мільйонів євро. Реал наразі не готовий платити такі гроші, але за кілька місяців клуб може переглянути свою позицію щодо цього. Друзі, чи хотіли ви побачити Іллю Забарного в Реалі? Мені здається, це просто якась сюрреалістична фантастика. Про таке рік тому, та й тиждень тому, напевно, неможливо було мріяти, але в контексті нинішнього мадридського Реалу, того, як виглядає їх захист, то в контексті травм також Ілля Забарний би там цементував. Це його основна роль, і Забарний справді цементує дуже і дуже здорово. І здається, що зовсім скоро, можливо, цього літа або цієї навіть зими, хоча навряд чи, ми побачимо перехід Забарного до якогось більш іменитого клубу, де він буде більше себе проявляти. Забарний нині – це просто краш. Друзі, це всі новини на сьогодні. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі на рахунок того, що ви сьогодні почули. Макс Коляда. Дякую за увагу. Почуємось.